Вадим Шевчук, Перший Житомирський інформаційний портал. Володимир Михайлович, президент України облаштував собі кабінет в Міжгір'ї для того, щоб не перекривали рух, да, коли буде їхати до роботи. Скажіть, чи не плануєте ви облаштувати такий кабінет на Житомирщині? Таким чином ви перебували б і на роботі, і на своєму окрузі, зважаючи на те, як часто ви приїжджаєте зараз в область?
Я ціню ваш гумор. Водночас я, шановний колега, вам кажу, що народний депутат зобов'язаний працювати серед людей у ті дні, коли немає пленарних тижнів. І я виконую послідовно закон. Друге, що я вам повинен сказати, що коли я пересуваюсь, абсолютно не регулюють рух і не перекривають також рух. Тому я нікому, знову ж таки, абсолютно не заважаю. Тому я думаю, що ви зі мною у цьому плані погодитесь. Я ще вам вдячний за іронію. Іронія і гумор, вони врятують нас у складних умовах завжди.
Два останніх питання, прошу.
Звідси керувати. Я не зміг відповісти, потім їхав і подумав, і треба було б сказати, у мене є кабінет вічний, це батьківська хата. І це старенький батько з матір'ю, які завжди виглядають і які завжди питають, коли ж ви нам дасте нормальне життя?